Великдень – одне з найбільших християнських свят, воно приурочене Воскресінню Христа. До свята люди готуються заздалегідь, прибирають домівку, печуть паски, фарбують яйця. Яйце – це символ життя, тому з давніх давен українці виготовляли великодні яйця. Одні яєчка розписують, вони звуться писанки. Інші яєчка фарбують у якийсь один яскравий колір, їх називають крашанки. Деякі господині прикрашають яєчка крапочками різного кольору, роблять крапанки. Також господині видряпують на крашенках різні візерунки, такі яйця звуться дряпанки. Під час великоднього ранку люди йдуть до церкви та святять паски, крашенки і різні страви. Потім усі розходяться по домівках, щоб привітати один одного із світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на нього збирається уся родина. Після святкового сніданку діти носять старшим родичам гостинці і отримують за це ласощі та писанки, якими потім можна гратися. А зараз і ми пограємося з писанками. Визначіть, яка половинка підходить до писанки – перша, друга чи третя.
Дітки, розкажіть, яке свято Великодня? Воно веселе, світле, радісне, сімейне. Повторіть, яке свято Великодня, опираючись на картинки. А яка Пасха? Вона смачна, солодка, запашна, рум'яна. Дітки, повторіть, яка паска, опираючись на картинки. А які великодні писанки? Святкові, різнобарвні, яскраві, овальні. Дітки, повторіть, які великодні писанки? Я почну словосполучення, а ви його закінчіть. Перед вами одна паска, дві паски, п'ять пасок, одна писанка, дві писанки, а п'ять писанок, один кошик, два кошика, п'ять кошиків. Одна свічка, дві свічки, п'ять свічок, одна крашанка, дві крашанки, а п'ять крашанок. Рулет з маком має назву маківник. Це один маківник, два маківника, п'ять маківників. А зараз ми вивчимо віршик та розімнемо пальчики. Повторюйте разом зі мною і рухи, і слова. Великоднє свято будем зустрічати, хату прибирати, паски випікати, яйця фарбувати, пісеньки співати, у веселі ігри грати. І ще раз повторим. Великоднє свято будем святкувати, хату прибирати, паски випікати, яйця фарбувати, пісеньки співати, у веселі ігри грати.